Дякую. Вітаю всіх учасників форуму і хочу сьогодні розпо... продовжити розмову про наше майбутнє і про те, якими ми маємо бути в тому майбутньому. Сьогодні я хочу зупинитися на питанні про два ключі до золотого правила людяності. У підручнику із етики для учнів шкіл у нас в Україні розповідається про золоте правило людяності. Це правило відоме усім народам світу. Його ще називають золотим правилом моралі. І звучить воно так. Завжди поступай з іншими людьми так, як ти хочеш, щоб вони поступали з тобою. Або в іншому звучанні так воно звучить. Чого собі не бажаєш, того й іншим не чини. Звичайно, подібне правило згадують прислів'я і приказки різних народів світу. Воно записано у священних книгах основних релігій світу. Наприклад, у Біблії, в Євангелії від Матвія, глава сьома, вірш дванадцятий, воно звучить так. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. А в Євангелії від Луки, глава шоста, вірш тридцять перший, це правило подається так. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. Здається, дуже просто. Але за світосприйняттям та усвідомленістю люди різні і по-різному поступають, і різного бажають, щоб чинили їм, і, і самі по-різному чинять. Тому, хоча золоте правило людяності за змістом звучить майже одинаково різними мовами, але необхідні ще додаткові роз'яснення і пояснення і дітям, і дорослим. Я думаю, що у творах духовного вчителя України і світу Григорія Сковороди можна знайти багато ключів до золотого правила людяності. Я ж бажаю зупинитися на двох. На мою думку, це основні такі ключі до цього правила. І мандрівний філософ подає їх у своєму творі «Вхідні двері до християнського доброчестя», особливо у главі четвертій про піклування особливе для людини.
І так, перший ключ я назвала би так: усвідомлення божественної премудрості споконвіку присутньої в духовній частині людини. Сковорода пише: народжуємося ми всі без неї, але для неї. Тобто наше народження у щільному людському тілі віддаляє нас від божественної премудрості, бо ми її не відчуваємо у собі, не усвідомлюємо її присутності, а часто просто й не знаємо, що людина носить у своїй природі часточку з невидимого Божого світу. Нам треба шукати цю божественну премудрість у собі і прагнути до неї, бо від неї залежить перетворення людини від звіроподібної до людяної, а згодом і до богоподібної. Сковорода пише: вона то, ця божественна премудрість, вона то є найпрекраснішим Божим лицем, яким він з часом, відбиваючись у душі нашій, робить нас із диких і бридких монстрів або потвор людьми, тобто звірками, придатними до співжиття і до згаданої співдружності, незлобливими, стриманими, великодушними і справедливими, вказує філософ. І ось усвідомлення божественної премудрості необхідне нам для того, щоб бажати і чинити для себе та для інших людей справді по-мудрому, справедливо і прекрасно, і з любов'ю. Знову слова Сковороди. Вона, тобто премудрість, відрізняє нас від звірів милосердям і справедливістю, а від скотини стриманістю і розумом, і є не чим іншим, як блаженнішим Божим лицем, таємно виписаним на серці, силою і правилом усіх наших порухів і справ. І тоді серце наше стає чистим джерелом благодії, що невимовно звеселяє душу, і тоді то ми буваємо істинними душею й тілом людьми, подібними до придатних для будівництва чотиригранних каменів, що з них складається живий Божий дім, в якому він панує особливою милістю. Так пише Сковорода. О, як прекрасно є знайти це таємне джерело благодіяння у серці своєму! Але як дивовижно важко розпізнати його у собі. Люди часом через невігластво заперечують це благодатне вище джерело божественної мудрості в природі людини і тим позбавляють себе і людяності. Що ж робити людині? І Григорій Сковорода передає другий ключ до людяності. Цей другий ключ можна назвати так: добрий приклад або добре виховання.
<clears throat> Бо якщо у собі не можеш чогось розгледіти, то скоріше зможеш в іншій людині те побачити і наслідувати цьому. На жаль, люди легше бачать і наслідують недосконале, як досконале в іншій людині. Григорій Сковорода говорить про важливість наслідування і виховання ось такими словами. Ця вічна премудрість Божа у всіх віках і народах, не змовкаючи, продовжує свою промову, і вона є не що інше, як всюдисущого єства Божого невидиме лице і живе слово, що таємно гримить всередині всіх нас. Та не хочемо слухати її порад, одні із-за позбавлення слуху, а найбільша частина із-за нещасної впертості, яка залежить від поганого виховання. І справді, поганий приклад і токсичне виховання, батьківське в тому числі, у дитинстві, утруднювали або й перекривали багатьом шлях до людяності. Тому щасливі ті люди, хто мав добре батьківське виховання та приклад чи пошуки прекрасного наслідування, які і відкрили їм осяйну дорогу людяності для подальшого життя. Людяність – це є відблиск і прояв божественної премудрості в людині. Тому про людяність можна сказати так само, як Григорій Сковорода сказав про найвищу премудрість, посланницю духа в людині. Вона в усіх наших всілякого роду ділах і мові душа, користь і краса, а без неї все мертве і мерзенне. А якщо вже вона вселилася у сердечні людські схильності, то точно є тим самим, чим в русі годинникового механізму темпо, тобто правильністю і точністю. І тоді то буває в душі непорочність і чистосердечність, наче райський якийсь дух і смак, що вабить до приязні. Ось два ключі до золотого правила людяності, про які я сказала вище, не є винаходом Григорія Сковороди. Ці ключі, вони древні, як древнє саме людство. І Григорій Сковорода тільки дбайливо передає цю споконвічну мудрість для нас. Перший ключ – усвідомлення божественної премудрості, яка спокон віку присутня в духовній частині людини, дає нам непохитну віру, що усі люди носять у собі задатки людяності. А другий ключ – добрий приклад і добре виховання, дає нам практичну пораду, як допомогти кожній новій людині на планеті розкрити благодатне джерело людяності у своєму серці. Отже, прямуймо цією щасливою дорогою людяності у наше майбутнє. Дякую всім за увагу.